Все. Не суетись.
Honda CB400, да?
Торопись не надо.
З Конотопа. Давай.
Класика японської і мотоджимхани колись, і навчальний мотоцикл. Насправді дуже непросто рулиться, і Дімончик на ньому довго проїздив, наш оцей демон Атлаша. Я на ньому катався свого часу, думав брати собі, але у нього вузькувате кермо і відчуття, що він дуже хоче, от, він дуже хоче закрити це кермо, і тобі незручно його тримати. Зусилля надмірне в руках.
Ага.
Ну, тобто звідти ти виходиш таким нормально, як після віджимань. Як Віктор ще й трошки в напівзігнутому стані там проводить, я не знаю. Там, звісно, ну важко так висіти на руках. Без поворота плечей, тим паче, прям, бачите, його спина і плечі не повертаються. І за рахунок цього він працює тільки руками на кермі.
Да.
А по-хорошому ми маємо голову, плечі і руки повертати. Орієнтир, плечі мають бути паралельні керму. От тоді у вас не буде зайвих навантажень.
І ще один конус.
І так їдеш тут конуси, так.
Ну,
Черкає підніжками зато так от в спортивному режимі.
навіть ногою торкнувся. Проїхав.
О.
О.
І тобі голову повернути не виходить. І от тут, ну, тяжко, тяжко, звісно, на цих розворотах.
Проїхав.
І ти,
Ще раз давай, ще раз.
мені здається, там прям я звідси чув, що він там шолом собі казав.
Я теж чув, я теж чув.
Да, ти теж чув, да? Ну ми не скажемо, тут діти просто, ми не можемо таке говорити.
Але проїхав.
Ну, проїхав, проїхав.
Нарешті. Молодець. Так.
Ох, як вписався класно, да? Там прям таке ох, кермо закрилось і він вліз.
Вільний Вільний крок. Червоний трикутник, синій трикутник і фініш. Фініш, давай.
Фініш. 2-0-2, 6-3-7.
Молодець.
І два штрафи.
Молодець.
Вікторі показує. Три штрафи, чи скільки там?